Привіт всім, я вам розповім, чи варто грати в модифікацію Gunslinger в двадцять шостому року. Поїхали модифікація, дата виходу обет другого січня дві тисячі двадцятого року. Gunslinger Mod – це масштабна модифікація для S T A L K E R, поклик Прип'яті, яка кардинально переробляє збройову систему. Вона додає близько п'ятдесяти нових моделей зброї з унікальними анімаціями, озвучкою, три де-прицілами, лазерними цілепоказниками та тактичними ліхтарями, значно покращуючи антураж перестрілок. Це як Сталкер два на мілимавках. Основні особливості Gunslinger Mod – оновлена зброя, високоякісні моделі з реалістичними анімаціями, перезарядка огляд, система апгрейдів, розширена можливість покращення зброї, три де-приціли, реалістичне прицілювання через оптику, нова механіка, можливість використовувати тактичні ліхтарі, ел це ве, штик-ножі та підствольні гранатомети. Атмосфера додає нові анімації, використання предметів, аптечки, їжа, напої. Цю модифікацію варто грати в дві тисячі двадцять шостому року, у кого слабий П К.